Доброго дня, шановні рівняни. Сьогодні ми починаємо добу вибору, адже сьогодні найважливіші вибори усіх українців і рівнян, вибори президента позачергові. Для вас сьогодні працює Оля Міхньов. У нас є в студії гість, це Анатолій Бондарчук, координатор спостереження громадянської мережі «Опора». Сьогодні ми будемо говорити про хід виборів, пане Анатолію.
Перш за все, хочу привітатися. Доброго дня. Сьогодні неділя, розпочалося голосування. І я хочу всіх закликати виборців, які нас сьогодні дивляться, прийти і проголосувати, якщо ви ще цього не зробили.
Як голосують виборці? От ми сьогодні вже з 8 ранку відкрили, як то кажуть, дільниці. Ми можемо зараз продемонструвати. У нас першими голосували прості рівняни. Відкриття дільниць очікувало багато рівнян вже в черзі навіть. Вони чекали, коли відкриються дільниці. Ось у нас є перші особи, скажімо так, голова Рівненської обласної адміністрації сказав, що буде голосувати в Острозі. Очевидно, там і голосував, ми до нього не поїхали. Це у нас волевиявляється голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов. Ось є так само у нас міський голова Рівного, всі птиці, як то кажуть, ранні, бо сьогодні їм доводиться працювати. Ну, сьогодні працюють всі. Можемо послухати пряму мову і їхню мотивацію, чого вони так рано пішли на вибори.
По-перше, я очікую від майбутнього президента і від легітимного, напевно, президента те, що завдяки усім і легітимності нової влади стабілізується ситуація в Україні і, відповідно, усі стануть себе почувати спокійно і почнуть, напевно, якось спокійно жити і включатися в нормальний порядок, такий, в нормальне життя і нормально працювати, нормально жити і отримувати від життя задоволення і почувати себе вільно і почувати себе безпечно.
Міський голова каже, що його ранній підйом пов'язаний перш за все з роботою. Це вже, скажімо так, звичка вже років. Ось. Чекає, що буде мир.
Що спокій буде в державі. В крайньому разі сподіваюся. Є багато об'єктивних причин, я не думаю, що все зміниться на краще зразу, але спокій міг би, все б змогло б стати краще. А як буде, побачимо. Я завжди приходжу рано, я встаю рано вже. З роками це приходить.
Анатолію, що можете ви сказати? Чого очікують прості рівняни і взагалі жителі області від цих виборів? Чи є вони якимось особливими для Рівненщини цього разу?
Ну, я думаю, що вибори сьогодні особливі не тільки для Рівненщини, вони важливі для всієї України, тому що ми повинні обрати президента, і хочеться все ж таки, щоб день виборів відбувся без порушень, щоб вибори відбулися без порушень, щоб вони були визнані демократичними, легітимними і ті, які відповідають волевиявленню волі українського народу.
Що я можу сказати про Рівненщину? Зараз тут за нашою попередньою інформацією відкрилися всі виборчі дільниці, якихось таких серйозних порушень немає. Тобто можу розказати про декілька таких цікавих випадків.
Та основні, так, які є, чи порушення, чи це порушення, чи це просто якби якась така недбалість маленька.
Так. І про деякі. Угу. Ну, перш за все, хочу сказати, що був такий неприємний випадок в селі Новоставці Гощанського району на дільниці номер 560-112, де не допустили на ранкове засідання спостерігача громадянської мережі «Опора». Тобто він прибув на дільницю в 7:15, от, відповідно, не раніше 7:15 мало розпочатися ранкове засідання комісії, де мали відкриватися сейфи, де мали діставатися бюлетені. Тобто, відповідно, дуже важлива процедура, тому що потрібно бути присутнім спостерігачам для того, щоб побачити, чи не були зірвані пломби, тобто, чи все відповідає нормам законодавства. І голова комісії не допустила спостерігача, мотивується це тим, що він ніби там приїхав
В 7:16?
ну, в 7:16, можливо, так, і відповідно в 7:15 в них вже розпочалося засідання, і все, і відповідно він не має права зайти.
<laughs>
Так само там були інші спостерігачі, яких так само не допустили. От я просто хочу сказати, що спостерігачі мають бути присутніми на засіданні, тобто неважливо, коли вони приїхали на виборчу дільницю, тим більше, що законом не фіксується час, там, відповідно, в якому має початися це засідання. Тобто не раніше 7:15, це може бути 7:20, 7:23 і так.
Тобто далі спостерігач від опори працює на цій дільниці?
Далі спостерігач «Опори» в 8 годині ранку і інші спостерігачі, коли відкрилася дільниця для голосування, в 8 годині, коли вже могли туди заходити виборці, він так само зайшов, зареєструвався і далі працює.
Зрозуміло. А чи є ще якісь випадки там порушення? Що не вистачає Рівненщині?
Перш за все, так само свіжий дуже випадок. Щойно мені колеги з Дубна повідомили, що там були знайдені листівки, які, скажімо, проти кандидата Петра Порошенка, тобто це інформація без вихідних даних, листівки чорно-білі поширені по вулицях міста Дубно. І, скажімо, це такі листівки такого чорного.
Там є прізвище, бо ми не маємо права зараз називати ні імен, ні прізвищ, правильно я розумію?
Ага.
Там є якісь вказані, чи там такі наводящі, як то кажуть, антипіар вказані.
Ні, там чітко вказано прізвище кандидата, але це листівки такого брудного піару, тобто брудних технологій, тобто які дискредитують кандидата.
Коли вони з'явилися там?
Вони з'явилися десь сьогодні вранці.
Тобто розклеєні по місту.
Не розклеєні, вони були так роздані по вулицях, по скриньках, тобто це були такі листівки.
Ну, яким чином це будуть далі шукати, треба писати заяву.
Ну, я знаю, що зараз представники штабу відповідного кандидата, вони вже зараз звернулися в міліцію для того, щоб встановити цих осіб, які ці листівки поширили.
Яка процедура в таких випадках? Що робити? Ті тут там. Нашим журналістам сьогодні голови ОВК, принаймні однієї, от 155-ї, повідомляли про те, що Телефони не працювали.
Угу.
Це є якийсь збій в роботі, може бути, чи про що це може свідчити? Вони говорять про те, що вони звернулися в СБУ навіть з цим через те, що не змогли отримати дані і дізнатися, чи всі дільниці вчасно відкрилися, через те, що телефон постійно дзвонив, але прийняти дзвінок чи почути додзвонювача було неможливо.
Ну, мені важко прокоментувати цю ситуацію, можливо, це пов'язано, ну, з великою кількістю дзвінків.
Саме на цю, а це може бути атакою? От
Ну, важко, якщо чесно.
на одну лінію.
Ну, можливо, я просто не фахівець.
Є такий досвід?
Ну, такого досвіду, з таким досвідом ми ще не зустрічалися і, відповідно, таких випадків ще не було.
Зрозуміло. Ну,
Будемо сподіватися, що це просто там в зв'язку з тим, що такий ажіотаж, і, можливо, просто не могли додзвонитися.
я думаю, Служба безпеки розбереться в цьому.
Та я думаю, що є відповідні фахівці, які можуть вивчити це питання і дати компетентну оцінку. Я ще хочу сказати про деякі тенденції, які сьогодні ми
Так.
фіксуємо. Перш за все хочу сказати, що на деяких дільницях є такі випадки, що не вистачає виборчих бюлетенів. От, наприклад, в селі Угли Сарненського району 207 виборців внесено в списки виборців, а всього 200 бюлетенів. І таких випадків, ну, я не скажу, що дуже багато, але є в кожному окрузі. І нам пояснили, що це пов'язано з тим, що багато виборців міняли місце голосування, і, відповідно, були додатково включені в списки виборців, і через те менше бюлетенів. Зараз в оперативному порядку ці всі питання вирішуються, тобто,
Це голови дільниць пишуть заяви, так їм підвозять ці бюлетені.
ну, так, зараз вже бюлетені на окремі дільниці вже довезені, в окремих округах, от, наприклад, в Сарненському 158 окрузі буде в третій годині дня будуть, тобто, звіряти інформацію, де не вистачає бюлетенів, і будуть, відповідно, довозити.
Ага.
От я знаю, що в 157-му окрузі, це де Дубровиця, це з центрів в Дубровиці, зараз вже на 3 виборчі дільниці не вистачає по 8 бюлетенів, і так само в оперативному порядку це питання буде вирішено, будуть довезені бюлетені. Тобто якихось таких серйозних проблем немає. Ну, ще з таких технічних питань є дільниці, де не вистачає там от урн для голосування і скриньок, точніше, скриньок для голосування і кабінок. Тобто є виборчі дільниці, де великі, тобто більше 1500 виборців, і там має бути 6 виборчих скриньок і так само 6 кабінок голосування.
Ну, тобто не дотримані всі норми, правильно я розумію, при організації роботи виборчої дільниці.
Ну, але це я думаю, що це насправді не такі великі порушення, тобто я думаю, що з цим проблем таких серйозних не виникне.
Пане Анатолію, ми зараз до вас з вами підійдемо до іншого блоку питань, грубо кажучи.
Але така тенденція є.
У нас є відео з виборчої дільниці в селі Нова Любомирка, де волевиявляються службовці, які зараз перебувають на Рівненському полігоні. Ось ми бачимо відео звідти. Наш Дмитро Леонтіюк, журналіст, там перебуває. Вони прибувають, військовослужбовці з полігону, такими, скажімо, дозованою кількістю, ось вишиковуються в черги, волевиявляються і тому подібне. Чи ви стежите за такими дільницями?
Ну, на цій дільниці наших спостерігачів немає. Я скажу, що в нас працює 48 спостерігачів на території області. Також у нас працює декілька мобільних груп. І так само в нас спостерігачі працюють на окружних виборчих комісіях. І так само ми знаємо за цю ситуацію по цій виборчій дільниці, і наші спостерігачі так само там були на цій виборчій дільниці, мобільна група наша туди поїхала.
Зрозуміло. Я пропоную послухати Дмитра Леонтіюка, він якраз був присутній при голосуванні.
На цій дільниці в селі Нова Любомирка на території агротехнічного ліцею діляться виборчими бюлетнями, кабінками і урнами військові і населення власне цього села. Сьогодні тут проголосує близько 4 тисяч людей, які сконцентровані на Рівненському полігоні. Їх голосування досить чітко організоване, привозять військових партіями, десь чоловік приблизно по 30-50, буквально 2 хвилини тому чергова партія військових проголосувала, транспорт їх повіз на територію полігону. Тож хвилин за 15-20 знову ми очікуємо на людей у формах, на українських зелених чоловічків на цій дільниці, які будуть волевиявлятися. У військових настрій, що називається, бойовий, патріотичний, і волевиявлятися вони готові, і так само готові їхати і боронити нашу державу.
Ну, такі настрої передають.
Ну.
А от ми сьогодні ще мали якби обдзвон людей, які прибули на Рівненщину з Криму. Багато з них говорили про те, що вони не будуть голосувати через те, що вони не встигли подати вчасно документи.
Угу.
Яким чином їм бути?
Ну, до 19 травня можна було подати, звернутися в відділ ведення реєстру виборців, написати відповідну заяву про змінення місця голосування і проголосувати. Відповідно, якщо цього не було, зараз, на жаль, термін закінчився і просто на другий тур, я думаю, якщо буде до нас другий тур, то ці виборці зможуть проголосувати і вирішити, ну, подумати, за кого вони будуть голосувати, і так само зробити свій вибір.
Тобто зараз це вже... А якщо не буде серед тих кандидатів, тих, кого вони хотіли би підтримати?
Ну, тоді потрібно буде вже відповідно обирати з цих двох кандидатів найбільш прийнятного для себе.
Як вибирали кандидатів наші рівняни, ми вже побували ж на дільницях, зараз готовий до ефіру наш сюжет. Я пропоную нашу розмову завершити і продовжити вже наш ефір сюжетом.
Да, давайте.
Отож, Олена Семенович сьогодні відкривала дільниці у Рівному.
Зараз у нас залишилася одна хвилина до 8 години. Рівно через одну хвилину ми відкриємо роботу виборчої дільниці.
Під дверима школи номер 6 у Рівному ще задовго до відкриття дільниці зібралося зо два десятки людей. Багато рівнян йдуть на роботу, тому свій вибір роблять вранці.
Иду на работу, и надо мамочке больной помочь, потому что мама тоже хочет идти голосовать.
Поки не жарко.
<laughs> Я після операції, мені по жарі важко, а так з самого ранку проголосуємо і все.
Йду на роботу, хотів ще вчора проголосувати. Ну, зараз проголосую і на роботу йду.
І ось він, довгоочікуваний момент відкриття. Люди чемно заходять у приміщення.
59, заходьте вже. Ми там за кілька секунд раніше.
Я заходжу перший.
Добре.
Буду перший виборець.
Заходьте, будь ласка.
Спостерігачі, члени дільничої комісії, правоохоронці – усі на місці. Підійшов і міський голова Рівного Володимир Хомко. Для нас має приємні новини.
І що розмовляв з начальником міліції, з Хмелецьким, у нас в місті поки що, слава Богу, все абсолютно спокійно. І комунальні служби працюють, міліція працює, ніяких ексцесів. Ідуть так, сподіваюсь, буде до вечора. Місто Рівне буде в цьому плані зразковим.
Спостерігачів на дільниці багато, є новачки і вже з досвідом. Останні, кажуть, найважче у роботі – ніч та підрахунок голосів.
Бо день є день все-таки, ну, а ніч трошки важкувато. І тоді при здачі бюлетнів теж трохи є. А так, в принципі, самі вибори нормально.
На іншій виборчій дільниці, що у будинку офіцерів, голосуватиме понад 2000 виборців і лише 13 з них на дому. До них підуть пізніше у складі трьох членів комісії. Рівняни активізувалися. На годиннику лишень 8:48. Такої кількості виборців члени виборчих комісій раніше не спостерігали. Скриньки уже заповнені бюлетенями. Голова комісії вже 10 років активно долучається до виборчого процесу. Каже, і справді людей сьогодні багато, особливо старшого віку.
Все по закону, все правильно, всі члени комісії на місці, все дуже добре, все вистачає всього. І людей, і всіх. І от і у нас представителі, кореспонденти і спостерігачі, так що все в порядку.
Рівняни старанно йдуть до дільниць, адже прагнуть обрати свого президента. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Ну, от такі настрої. Анатолію, ви будете стежити за виборами і надалі, так?
Так, ми будемо стежити надалі, і якщо у вас будуть якісь порушення, прошу повідомляти представників громадянської мережі «Опори», слідкувати за новинами на нашому сайті і в соціальних мережах.
Я ж повідомляю, що ми з вами вже зустрінемося у нашому телевізійному ньюзрумі в 16:45. В 20-й годині у нас стартує доба вибору на телеканалі Рівне 1, де пан Анатолій теж буде серед гостей. Ми ж побажаємо вам зробити правильний вибір і побачимось.